Бабушка, по чому цибулька? 150 гривень. Але спеціально до Пасхи акція мінус 75%, тому 1250. А молочко у вас є, бабушка? Ой, молочка нема, тільки під замовлення. Заходиш на мій сайт Дойки-баби-зойки. Вибираєш в меню коровицю і починаєш свайпати по вим'ячку. Тако свайпаєш, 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 свайпаєш свайпає. Свайпаєш повне відеочко, набирається, кур'єр тобі привозить, але молочка багато не пий, бо буде кешбек. Бабцю, ваші колеса до Паджеріка. Ой, дякую тобі. Нічоси, у вас, Паджерік? Ні, ти що, в мене крузак. То, <рик> то на подарок, в батюшки завтра день народження. Бабушка, а такі гроші? Я матушка. Ну що, ти будеш брати цибульку домашня посвячена? Я не знаю, бабуся. Боже, ти такий нерішительний, не зря тобі та жінка зміняє. А що ви взяли, що мені жінка ізміняє? Я вчора приходила на сповідь, розказувала, ми з батюшкою ржали. <плес> чи, ти, чи ти думаєш, що тебе просто так кожен день з часу до двох посилають за цибулею? Давай біжи додому. Давай.